Це вже така шкодка на круїзі, на управління мультимедією на кермі, голосовому управлінні, кермо шкіряне, повний електропакет, датчики світла, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Ще такий є екранчик, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шестиступнева коробка передач, підлокітничок. Салон тут тканина в дуже гарному стані. І ця машинка по зниженій ціні. Давайте я вам її покажу. Така вона чорного кольору, дуже гарна, в універсалі. Ціна на неї буде дуже приємна. Шкода — це всіма улюблена машина. Вона служить завжди довго. Вона повнопривідна. Подивіться на її багажник. Дуже такий місткий, глибокий. Є запаска, є домкрат, є шторочка. Машинка класна, ціна на неї знижена. Тому приїжджайте, тестуйте її і забирайте по дуже приємній ціні. Ось така вона. Гарнюлечка.